Доброго дня, любі малята! Я рада знову вас вітати. Дітки, до нас наближається одне з найулюбленіших свят усієї малечі – це свято Нового року, звісно. І сьогодні свою передноворічну історію вам хочуть розповісти друзі Пензлик, Джмелик, Книжечка та Нотка. Вони є головними героями пізнавального журналу «Джміль». Їхня історія називається «Пожалій ялинки вроду, збережи живу природу». Радість, радість, незабаром Новий рік. Час готуватися до свята. Джмелик та його друзі саме складають перелік речей, про які слід подбати, щоб святкування вдалося на славу. От уже й список готовий, наче можна братися до справи. Аж тут Нотка замислилася. Стривайте, я згадала, як сумно було минулого року прощатися з ялинкою. Спочатку вона була головною на святі, ошатна, сяйлива, гарно прикрашена. Та минуло якихось 10 днів, і її хвоїнки висохли й почали опадати. А потім ми зняли всі прикраси, а ялинку винесли на смітник. Їх там було багато, сповнених смутку та безнадії. Я хотіла якось розрадити деревця, але так нічого й не вигадала. Лише сфотографувала їх на телефон для пам'яті, щоб цього року заздалегідь поміркувати, як бути. Нотка показала друзям фото. Джмелик зітхнув. Що поробиш? Така їхня доля. Хіба ж може бути справжній Новий рік без ялинки? Пензлик запропонував. Можна купити штучну. Я саме бачив у магазині, коли ходив по гірлянду. Але Джмелик та Книжечка не погодилися. Штучна не замінить живої. Її аромат, неповторність, особливі лісові чари. Лісові чари? А вже ж, вигукнула Нотка. Я придумала. Ходімо до лісу, прикрасимо ялинку там. Тоді в нас на святі буде справжня жива красуня, але й після святкування вона залишиться такою ж гарною і живою. Цю ідею підтримав увесь гурт. Тож невдовзі Джмелик, Нотка, Книжечка й Пензлик навантажили санчата прикрасами та гостинцями і вирушили до лісу.
Зачаровані красою зимового лісу, друзі не помічали морозу і весело крокували все далі й далі, поміж убраними в білі кожушки буками, дубами та ясенами. От тільки ялинок ніде не було видно. Мабуть, сховалися десь від охочих мати зелену красуню вдома, припустила Книжечка. А може, й тут росли раніше хвойні дерева, а тепер уже нема, сумовито додав Джмелик. Знаю я тут одну галявину, де чимало ялинок. Я її ще влітку запримітив, коли ходив малювати з натури, згадав Пензлик. Ходіть-но за мною. Крок за кроком, і ось друзі вже опинилися в колі красунь, у колючих зелених сукенках. Побачивши незваних гостей, деревця приникли, наче хотіли зробитися непомітними. Але коли Нотка відкрила коробки з прикрасами, ялинки зацікавлено заворушилися і розплющили очі. Джмелик та Книжечка взялися чіпляти на гілля кульки, гірлянди, ліхтарики, а Нотка заграла на скрипці веселу мелодію. Свято почалося. Ще друзі дізналися багато нового про хвойні дерева. Щоб виростити одну сосну заввишки 1 метр, потрібно 5-6 років. Зрубана сосна могла б прожити на землі ще 300, а то й 400 років. 1 гектар хвойного лісу виділяє за рік біля 30 тонн кисню, забезпечуючи людей чистим і цілющим повітрям. Таке незвичне свято надовго запам'яталося нашим героям. Крім того, що вони зробили добру справу, вони ще й чудово повеселилися, а також дізналися багато нового про ялинки.